Літнім погожим днем полюбуйтеся разом зі мною красою природи. Подивіться, які гармонійні поєднання створила природа, а люди тільки можуть вчитися в неї. Ось тут квіти злинки однорічної, такі, бачите, гарненькі, з жовтою серединкою. Фіолетові квіточки віки, мишачий горошок. Далі жовте пижмо звичайне. Теж гарна лікарська рослина, дуже красива. І отаке різнотрав'я. Навкруги дуже гарно, тихо, бджілки, джмелі, метелики. Хочеться тут бути, насолоджуватися ароматом квітів медовим, милуватися і зберегти ці спогади з собою надовго. Бо скоро все одно буде осінь, буде зима. Будемо згадувати цю природну красу.